Україна, Запоріжжя. У нас сталася дуже велика біда. По нашому місту було випущено дуже багато ракет. Зруйновано багато будівель, домівок, велика кількість людей загинула. Ось і зараз ми знаходимося на руїнах одного з будинків, в який влучила російська ракета. На жаль, господарі цього будинку загинули, їх тіла вже дістали з-під обломків. Після них залишився лише чудом виживший собака, якого контузило. Наразі на місці працюють співробітники Де Ес Ен Ес, розбирають завали. Нас попросили допомогти бідоласі. У притулку наразі дуже складна ситуація. В нас зовсім немає місця. В нас немає корму навіть, щоб прогодувати тварин. Але ми просто не можемо залишити Біма тут самого. Саме тому ми звертаємось до вас за допомогою у зборі коштів на будівництво нового вольєру для ось цього бідолашного хлопця. Будь ласка, почуйте нас і допоможіть.